Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. На 15-му році панування кесаря Тиверія, коли правителем Юдеї був Понтій Пилат, а Ірод був тетрархом Галілеї, його брат Филип тетрархом Ітуреї та Трахоніцького краю, а Лисаній тетрархом Авілинії, за первосвященників Анни й Каяфи було Боже Слово в пустелі до Йоанна, сина Захарії. Він пройшов усю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів, як ото написано в книзі слів пророка Ісаї. Голос волаючого в пустелі: приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його. Хай кожна ущелина наповниться, і кожна гора та кожне узвище понизиться. Нехай криве стане прямим, а вибоїсте гладкими дорогами, і побачить усяке тіло Боже спасіння. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Перше, що так особисто доторкнуло в сьогоднішньому Євангелії, це є саме конкретна дата, конкретний час, який описує події, описує місце приходу Спасителя. Тобто не колись в якийсь фантастичний, містичний час, але в дуже конкретний, 15-й рік, коли там були такі правителі, коли були такі первосвященники, було Слово Боже до Йоанна в пустелі. І це дуже символічно, бо це потребує нашого розуміння і нашого наближення до себе. Так? Це є той час, це є те місце, це є ті правителі, це є те оточення, ті священнослужителі, це є те місце, де звучить Боже Слово, де воно приходить. Приходить в пустелі, ми пустелю дуже часто асоціюємо із таким усамітненням, із місцем, де є я, є моє життя, мої думки, мої переживання, і є Слово Боже, яке приходить і промовляє.
Як воно промовить це слово? До Йоанна було дуже конкретно. Ти є голос. Голос, який волає, волає в пустелі. Волає до тих, хто виходить у цю пустелю, хто себе відчуває сухим, нездатним, неможливим, світ, який руйнується, ці правителі, які руйнують їхнє життя. Вийде в пустелю. І це запрошення до всіх, які є в цьому часі, в часі цього перебування. Голос, волаючого в пустелі, будь цим голосом. Що ти маєш кричати? Про що волати маєш? Господь приходить. Господь приходить. Мене часто дивує, бо в висловлюваннях єпископа є часто, нашого єпископа є часто, от, якщо не прийде Господь, то будемо. Але Господь приходить, його час близько. І я так цьому дивувався і так роздумуючи, часто чуючи, перебуваючи з єпископом, роздумуючи над цим, ну то дійсно, коли цей час буде, не знаю. Там десь зараз шириться в інтернеті, там один співак, серце зупинилося на сцені. Молодий чоловік, ну не молодий вже, але зупиняється і все. І що? Голос, волаючого в пустелі, в твоїй пустелі до тебе приходить Господь, приходить оце Його спасіння. І дуже цікаво, не просто я маю щось зробити, я маю бути свідомий цього. І коли моя свідомість є в повній мірі, що Господь приходить, Його дні надходять, кінець Його, кінець світу, закінчення цього, це надходить, бо це є неминучим. Я це собі приймаю, ну то я буду робити такі кроки, які будуть гідні, і які будуть насправді, приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його. Я буду шукати чим простішу дорогу. Я буду жити чим простішим життям. Не буду виляти, не буду сходитися, але буду впевнений, Господи, Ти вже десь тут, тут уже є Твоє Слово є вже, і Ти приходиш. І буду свідомий цього. Хай кожна ущелина, тут не просто я тепер буду щось робити, піднімати ущелини, перевертати гори, латати всі ями на дорогах. Хоча така думка приходить, як читав, і вибоїсти гладкими дорогами стане. Ну так собі роздумую, ну то мені простіше по дорозі їхати, коли ця дорога без ям. Тобто я не зважаю, не звертаю на це увагу і можу десь там задуматися над чимось таким добрим, важливим, мирним, можливо, так якось в тій мірі. Але Хай кожна ущелина наповниться. Це вже не наша справа, але це є та сутність, яка очікує людину, яка є свідома голосу Господнього, свідома Його пришестя. Ці нерівні дороги стають рівними, ці ущелини, все. Я маю цей погляд, спрямований на Господа. Нема цих доріг, якихось цих гір, моїх проблем, складностей, цих провалля, моїх якихось хвороб, недостатків, неможливостей. Все стає таким, бо тут є Господь, Він важливіший. І все це стає на свій якийсь, можливо, якийсь баланс, якісь місця займає ті, щоби нічого мені вже не заважало бачити цього Господа. Цікаво, що у пророка Варуха Господь сам каже: я зроблю це. Тобі важко, ти, можливо, десь не здатний, Єрусалиме, ти деколи не здатний цього, але адже Бог повелів, адже Бог сказав зробити це, все для тебе готове. Тепер іди і бач, і дивися, споглядай свого Господа. Ця неділя нам пропонує, це вже друга неділя, ми вже на такій глибокій дорозі, дорозі Адвенту, де Господь приходить, де Господа очікуємо, не лише десь у яслях, але вже, Господи, Ти вже десь тут, Твоє друге пришестя десь тут. І скажемо йому сьогодні: та, вірю Тобі, Господи, що Ти приходиш, вірю в Твоє пришестя. І думаю, цього буде достатньо в цю неділю. Вірю в Твоє пришестя. Вірю, що Ти є Господь з нами. Бо священик декілька разів на службі це скаже: Господь з вами. Вірю в це, Господи. Вірю. Не лише десь в Тебе, в когось, але вірю в це, в цю правду. Бо не даремно це промовляється. І нехай цей тиждень, другий тиждень Адвенту, трошки більше світла маємо на вінку, трошки більше світла входить, то ми в такій пустелі нашого життя, нашої молитви слухаймо Слово Боже, що Бог сьогодні каже. Каже, бути голосом – буду. Каже, навернутися від своїх гріхів – навертаюся. Каже, прославляй мене, буду прославляти, дякуй мені, дякувати. І буду знаходити це слово, яке буде конкретним. Бо це є конкретний Господь, дійсний Господь, живий Бог, який, Він постійно є, але Його пришестя є надзвичайним, тому ми до Нього готуємося.